Доброго всім раночку. Виношу сміття. Вчора у нас на вечерю, я її вже не змогла зняти, були суші. Я так втомилася, що я сказала Артему, що я готувати не готова. <laughs> Давай візьмемо суші. От, замовили такий класний сет, якийсь дуже смачний. І обіжралися просто. Зараз іду гуляти з Кеті і потім купа справ. <laughs> Погнали зі мною. Сьогодні ось так. Бачите, все менше і менше тут піску, пісочку. Тут була здоровезна гора. Зараз її розносять. Там мої дівчата йдуть, а я вийшла сьогодні з цього боку. От, забігала ще сміття виносила, а вони вже вийшли, пішли та домовились зустрітися далі. Катюнечка, дівочка моя. Тормозім уже, тормозім. Вчасно. Раніше збивала з ніг, да, а потім я почала тобі ставити руку отак от, перед тим, як вона добігає, вона біжить на мене, летить. Ну, з ног збивала, отак пригала, я так раз руку ставила.
Вона така бігає, бігає, нюхає. Я кажу: "А де Віка?" Вона так в одну сторону, в другу сторону, що таке? Потім,
Ох, яка ти броваста!
так, не це саме, не знімай мене поки що. Це временное явление.
Ну, покажи мені. Ні, ну, так хорошо все, просто що...
Нет, это самое, оно ж, конечно, нет, мне кажется, вот эта одна, вот тут высоковато она подняла, вот этот кусочек.
А ну,
Ты быстрее не снимаешь?
не знімаю, знять?
А? Не, не надо. Это,
Ну, просто яскраві брові, абсолютно адекватно.
ну, от, дивись.
Ну, ладно, макіяж нанесеш, потім покажу.
Да, от, дивись, от это чуть-чуть ровнее, вот тут, вверх, а вот тут, ну да, я поняла.
Мам, ну тут зараз сонце отак падає, знаєш, відсвічує.
І вони зараз ще й блищать дуже.
Мені зараз все рівно. Мені зараз все абсолютно рівно і хорошо. Ну і ти зараз морщишся, а ну все одно переета на сонці.
Да.
Короче, о боже, що? Що це було? <laughs> Ай. Так, я сьогодні в сукні. Все ж таки вирішила її собі залишити. Похожу, поношу, побачу, якщо
Голубенькое платьечко Андрюха принес, есть.
да, не підходить, там тобі дівчинка, по-моєму, писала в Інстаграм.
Да, не знаю, кому чи
Знайду її повідомлення. Так, пішли, бігом гуляємо і йдемо розгрібати твій дірект.
Пішли бігом, потому що я, це ужас один. Мне квартиру надо разобрать.
Там стільки повідомлень. А у нас коробки в квартирі. Ой-ой-ой-ой. І в мене, боже, ми вчора опять привезли купу коробок. Як виглядає <laughs> наш ранок.
Просто, просто капець. Добрий день, хотіла би замовити 4 косметички, 2 чорних, 2 чорних, 2 рожевих, такі тюбики побільше розміром. А, та такі тюбики побільше розміром. Та підкажіть, будь ласка, вартість органайзера для білизни, які йдуть квадратиками. Так, скидаю. Так, голосове. Вітаю, зараз вам скину все, що є. Ще раз передивіться і що? Зараз вам скину все, що є в наявності, подивіться і напишіть списочок, що вам треба. Там будуть також і ціни. Тикс. Скидаємо готове сообщение, скидаємо фотографію, те, що не війшло в сообщение. Вот так. Пока тут отвечаю, тут уже кто-то скидывает деньги. Так, тревел баночки, органайзер, прозорий комплект для вмивання органайзера. Считай. Тревел баночки.
Угу.
Так.
Считаю.
30 плюс органайзер, прозорий комплект. Так, органайзер прозорий 50. 50. Комплект для вмивання 60.
80 и 60, 140,
Тихо, я їй просто пишу так ціни. Комплект для вмивання. Органайзер носки труси 40, да, по-моему? Что не помню сейчас. Органайзер сітка, да, 40.
108.
40. Труси, носки. Косметичка сітка чорна. 80, та що комплект, да?
180 и 80, 260.
80. Так, 30. А, ой, он считает автоматически. 260 <laughs> калькулятор. <laughs> Не калькулятор, а этот. Тут что ты мне тут поставил?
Угу, да. Ага, извините.
Так, карту і коли відправимо. Копіювати. А ще у мами почему-то не працює заготовлене сообщение.
Сьогодні. <laughs>
То есть я не можу додати готові сообщения в Instagram, можна там. А в этом аккаунті не працює ця функція. Сейчас ще раз попробую. Готові відповіді. От плюс, от, допустим, сполучення клавіш 1, допустим. Сполучення клавіш не може вмістити пробіли. Ну, не міщу пробіли. Що треба? Не заграється кнопка "Зберегти". Все, не можу. Поэтому все у мене в переписке з мамою в Телеграмі, і потом я її копирую, короче, вставляю. Так, косметички дві штуки, баночки по 10. Так, косметички дві штуки.
Складать?
Які? Косметички.
Ті, що комплект по 3. А, уже бачу. Так. Перші дві штуки — це ті, що travel, да? Ті, що розкручуються, одного кольору чи різних? Косметички дві штуки. У нас там рожеві і чорні.
Да.
Баночки по 10 штук, 3 штуки, 3 комплекти. Косметички по 3 штуки, 2 комплекти, будь ласка. Так, хорошо. Там і ті, і ті.
Що значить іти, іти?
Косметички дві штуки. Одні чорні этот travel і другу рожеві. Да? Да.
Ага, да. Одну чорну, одну рожеву.
Там і чорна, і рожева, так? От якраз вона запитує. Вот это ж, вот вы понимаете? Это ужас. Я вчора, вот так, я так легла, только к подушке прикоснулась, і мене не стало. А там ще стільки в запитів ще 2 дні назад. Я листаю 2 дні назад запити. І вже треба складати, мама, тому що я боюсь, що ми зараз опять наскладаємо і потім чогось немає, а вони вже оплатили.
Угу. Да, надо.
І 260 хтось перевів. Так. Чи можна забрати в Черкасах, щоб не відправляти по пошті?
Капець.
Як?
Надо писати, де ви живете?
І що?
Я на митниці. Будете приїжджати забирати, скажу коли.
Угу. Я не знаю. Хотіла б travel баночки, органайзер, труси, носки, дві штуки, косметика, сітка чорна за 80 гривень. Все, мой мозг отключился. Уже я так 1,5 години сижу. Может, вынесем ящики, вот тут поставим на полянке, мам?
Нет.
Ну, шо?
Ну, давай, этой, що писала з Черкас, напиши, ми на митниці.
И шо? Когда она подъедет? Мы ездим вот так, ми ж дома не сидимо. Що їй сказати? Шукай нас на пляжі з 8 до 10, це єдине. Ну, хіба що ви під'їдете на пляж з 8 до 10 і десь нас там знайдете, бо ми постійно десь їздимо і є так якось домовитись в якийсь час, я не уявляю, як це зробити, чесно.
Так, хотіла б travel баночки. Travel баночки. Це значить, що там у нас? 30. Travel баночки. Органайзер труси, носки 2 штуки. 40 і 40, 80. Труси, носки 2 штуки. Косметичка, сітка чорна за 80. 80. Всього. Так, 160, 190. 90.
Я можу написати, що після 9-ї я точно вдома.
Копировать.
Вечора.
Ставить. І що, будеш казати адресу чи до кав'ярні?
Як захоче.
Після 9 вечора можете під'їхати сюди на митницю до кав'ярні. Скажемо адресу, напишу, і напишете, ми вийдемо. Хтось, чи я, чи мама. Або якщо ви десь на митниці, ну, в общем, пишіть, де ви <laughs> живете, можемо якось домовлятися. Але це буде складно. Так, далі. Давайте ще органайзери для носків. А що тут уже писала вона? Добрий день, давайте. Так, що вище? Добрий день, можна, будь ласка, замовити капучинатор? Вже нема, та пакетики для шампуні. Так, travel баночки 30 гривень. Так. Давайте ще органайзери для носків. Органайзер для носків 40. Давайте тільки їх без пакетиків. Понятно, travel баночки удаляємо. Після обіду оплачу.
Як це без пакетиків?
Без travel баночок.
Нічого не поняла.
Тільки це.
А, без пакетиків. Понятно.
Ой, ладно, так, скидаю карточку.
А скільки у нас тих органайзерів для носків, мама? Тому що там же вони...
Для от этих величеньких, ну, довгих.
Ні, для носків це ті, що ячейками. Надо подивитися, да? Так, хтось оплатив. Пиши. Тревел баночки, органайзер прозорий. На, мама.
Пишу.
Отак і живем. Дивіться, який домашній, я так думаю, що це домашній такий халатик, суконька. Прикольно. Напевно, що залишу собі. Це новий, це Маша прислала речі, які з етикетками, з бірками, і вони брали на магазин по одному екземпляру, щоб перевірити якість і цей. Потім щось замовляли партіями, а щось не замовляли. Я не знаю, чи замовляли вони це партіями, <laughs> але дуже прикольна штука. Легенький такий, класний. Я думаю, що я буду залюбки в ньому ходити по дому. Незручно мені котлети, звісно, котлети робити, але я ж не роблю котлети, правильно? Так, ну і я тут тільки що відфоткала речі теж от з магазину. Дівчата там мені писали, що є, щоб я поскидувала. Зараз в інстаграм їм поскидаю. Трошечки подумаю, оскільки там, не знаю, бодіки, от по чому такі бодіки можуть бути. Це те, що вони брали в одному екземплярі. Блін, така якість от тут класна взагалі. І от тут, допустим, брак є. Тут вот надо отрезать замочек. От. От, це у нас розмір L, по-моєму. Він, я б собі залишила, але він на мене великий буде. Напевно. Та й у мене, в принципі, таких бодіків є вже кілька штук. Чорних на замочки. Отакий, дивіться, от теж. З однієї сторони білий, з другої чорний, такий гольфік. Теж вон з етикеточкою, з бірочкою. Не знаю, який розмір, зараз гляну. Це перед чи зад. Так, етикетка ж, мабуть, ззаді, да? Не знаю, він, мабуть, двохсторонній. Він абсолютно однаковий і етикетка збоку. От. Тобто можна білим наперед, чорним назад, або навпаки. Розмір М, С, я думаю. Не написано розмір ніде, не бачу. Не хочу приміряти, тому що запачкаю тональником. Да, це такий, як на мене, розмір. Есочка. Угу. Далі ось такі топіки два теж. Вон з етикетками новенькі.
Ну, маленькі, це еска. Далі, ці теж з магазина. Етикетку не бачу, але запах магазинний такий. Ну, типу, не ношене, точно не стіране. Ну, коротше, я думаю, що це була коробка повністю з новими речами. Ось така маєчка. Такі були вже сині. Якісь Маша собі носила, точно знаю. Але те, що вона носила, пахне потім этим, ну, запах порошка стирального і улюбленого цього смягчителя. Отакі лосінчики рубчиком, помню, теж продавалися в магазині. Не знаю, у мене є такого плану лосінчики. Мені не треба. Так, що тут ще? Купальник ось такий теж з біркою. Еска розмір. Він дуже яскравий, на камері так не передає. Зараз попробую. От колір. От коли відвожу, оп. Ні, ще яскравіше, він жовтий. А тут такий блідий він зараз. Я вам фотку поставлю, я сфоткала. Вот такий купальничок. Еска. І отакий ще комплектик. Оп, теж. Вот. Оп-оп. Зараз пофоткаю і покидаю дівчатам, хто мене запитував, чи є речі з магазину ще Машиного. І оця штука я собі залишала, але мені здається, все одно не буду носити. Дівчина теж запитувала якийсь верхній одяг, якщо є, то щоб я скинула. От зараз теж її скину. Ну, у мене така чорна, дуже прикольна, зручна. Але ну, скільки мені треба цього верхнього одягу? Чи залишити? Світлий такий. Там в мене чорний, цей все ж таки світленький, освіжительний. Ладно, ще подумаю. Колись купувала цю панамочку. Мене так захейтили за неї. А мені так подобається. Але теж я її поносила недовго, тому що вуха задувають. Хочеться капюшончик, щоб тепло було. Шапочку і капюшончик. А так мені подобається. Може, і поношу ще. Костюмчик спортивний, ну, танцювальний, з одною штаніною і з одним рукавом. Дуже прикольний. Блін, вже темніє, погано видно. Ну, теж А на Аню він великий і, в принципі, не потрібен. Я вже їм фоткала, показувала, ні. Ось такий бодік теж один рукавчик. А тут плече голе. Такий виріз виходить. І ззаду хебешка тянущаяся. Ось така ще синя. І ось така ще штука, накидочка. Залишу її собі. Вона мені якраз зараз дуже класна. От я раз на сукню, вже вечір, зараз іду до мами. І якраз хорошо вона підходить під таке. Іду до мамулі на вечерю. Вона сьогодні була вже на тренуванні і дзвонить, каже, давай приходь, ідемо гуляти з собачкою і кушать. Так що погнала до мами. І сумочка прижилась. Дивіться, Кеті поїла і тепер обирає, яку їй ігрушку достати.
Да.
А там тільки що стояла носом, вибирала, вибирала, щось стягнула.
Что-то у нее, да, такое сейчас вроде поиграла.
Стягнула і гріва. <laughs> Не бачить, що я її знімаю, але чує, що про неї розмовляємо. Що в тебе погралась би, да? Я тільки що з нею гуляла. Прийшла, така радісна вона. Пожрала. Тепер би б ще з чимось позайматися.
Да, пожрала, теперь бы пожить.
О, мама, покажись, бровки покажи свої.
Бровки сейчас.
Угу. Такс.
Бровки.
Дивіться, як гарно. Да?
Да, я дуже довольна.
Просто супер, мама.
Ну, вони, конечно, зараз трошки ще темненькі такі. Ну, вони будуть.
Ну, сейчас с макияжем очень хорошо.
Ну, з макіяжем хорошо.
Колір прям супер. Я б, щоб так і остались. Буде світліше.
Ні-ні-ні, це як з макіяжем. Я ж зранку була, ти мені що сказала, ти моя чорноброва.
Ну да. Боже, подивись, вообще просто настільки класно. Отут ворсиночки вот эти.
Да, ворсиночки промальовані красивенько.
Ти же... Да.
І отут от можеш так ближче, от тут вверх, а тут вниз ворсиночки, бачиш?
А ну подожди, убери палец, а то на палец. Так, вот.
Угу.
Да. Представляешь?
Бачиш, як промальовано красиво?
Да, классно.
Угу.
Не, ну супер класс.
Да.
Молодець.
Я дуже раджу, дуже раджу.
Да.
Дівчина дуже, дуже класна і дуже.
Я залишала під прошлим відео салон цей, інстаграм їх.
Угу.
Так що хто в Черкасах чи може приїхати і хоче бровки, то можемо рекомендувати.
Та й тут. Да. Ну, от райони ж дійсно дівчата не те саме. Залиши під цим відео повідомлення. Ну, дійсно ж хочеться порекомендувати те, що класно.
Да. Да.
Да.
Так що, от ми сідаємо вечеряти.
Угу.
Мама вже зробила суперсалат з портулаком. Ми страждаємо, портулак зацвів, і тепер він не такий смачний. Але це ще смачний. Нам просто привезли ще мішочок, а він вже трава травою, бур'ян бур'яном, як то кажуть. І взагалі не те викинемо. А от той портулак, пам'ятаєте, ми Я нарвала, <laughs> і мама поставила в вазу з водичкою, щоб він пустив корішки, щоб посадити туди під пальмою.
Я ніяк його не посажу.
Слушай, під пальмою він загнеться, бо ти її не поливаєш, а він любить воду.
Не поливаю, да. <laughs> Я її не поливаю. Ну, пальму не треба поливати.
Його надо. Слушай, він там вже жовтіє. Ти не встигнеш його. Він вже пропаде, мені здається. Уже все.
Ну, Віка.
Ну, дивіться, як класно стоїть.
Ну, під пальмою він мені.
І оце все виросло новеньке.
Пальму я не буду із-за його поливати.
Ну да, оце все виросло.
Да.
Коротше, ми його з'їмо.
Кеті, нет, не можна. Тікай. Я не розумію, я могла не забрати шоколадку, ну як це може бути? Ні, вот вона.
Де? А в магазині?
Господи, я думаю, ну невже я могла не забрати шоколадку з этим, з мигдалем?
А, ми будемо знову пити.
Да. Мы магазин почти распродали.
Да, ми
Мы заслужили.
сьогодні з 10 до пів четвертої.
Да, вчора до півночі.
Ой, і вчора, і сьогодні. В общем, майже все ми розпродали. Там ще залишились. А що залишилось?
Ой, я не знаю, Віка.
Ще залишилися оці органайзери для білизни, для лівчиків, для, ну, носочків, трусиків. От. А вони по 40 гривень, до речі. І що ще залишилось? І все.
Ой, Віка, там є косметички.
А, і косметички оці рожеві і чорні, теж їх небагато лишилося.
Рожи. І треба оті баночки, як вони називаються, пластмасові оті, що ставить карандашики і все остальне.
Вони по 100 гривень. Так все вже їх там. А, і органайзери такі. Сейчас я покажу.
Органайзери, да.
Ну что это? Ну что это за глаза?
Я вже не хочу чути про той.
Тревел косметички оці, вони розкладаються, і там їх кілька на ліпучках. Рожеві і чорні. Отакі, по 100 гривень. А, потім оці органайзери сіточкою, оці тоненькі отакі для носків трусів, типу ячейки. І це теж. І для лівчиків. Такі теж сіточкою, але вони розкриваються, і там отакі. 6 чи 7 відсеків. По 40 гривень штука. І от там залишилось трошки от этих наборчиків. Вон, бачите, наборчики для умивання. Ото пов'язочка на голову і на ручки, на рукавнички. Вони по 60 гривень. Це осталось 3 упаковки по 10 штук. Тревел баночки, чи 2, чи 3. Тільки що наче 3 бачила. Оце 30 гривень упаковка. Мені кажеться, що якщо зараз зайти в Інстаграм, то їх уже хтось замовив. І І все. От. Ми просто герої. Ну і цих теж сумок небагато от лишилося. І все. Це що за
Ну, а як?
подкат такий, о?
Сомельє?
А, це щоб не текло.
Ну да.
Угу. Так.
Отак от раз.
До речі, хтось вже замовляв щось по нашій рекомендації.
Ну, ой. Зараз ми ще спробуємо, тому що
Зараз то ми пробували червоне сухе, а це так пахне класно.
червоне. А це рожеве.
Я вже хочу.
Да.
Боже, які ми молодці.
Боже, який запах. Це вообще, яке винце. <laughs> Да.
Це мені ще більше подобається.
Те більш сухе,
Да, те таке більш терпке, насичене, о,
терпке. Ні, мені те більше подобається. А це от те, бачиш, під м'ясо, під все таке більше.
більш м'яке.
Те все.
А це просто смакувати, отак, з сиром.
Да, а це, о, да, це сиром.
Да, от щось таке.
Я ж заїкаюся. А, да, бо я п'ю.
Угу. Воно ще біле, да?
Угу.
Завтра приходьте на біле. На дегустацію. Завтра, да.
Ой, смачне, вообще смачнюче.
А, ні, ми завтра це будемо допивати.
Да, ми, мабуть, стільки не вип'ємо.
Ми одну бутилку 2 дні п'ємо. Всім смачного. Всім дякую за перегляд.
Угу.
Кому потрібні ще якісь товари для дому, пишіть мамі в інстаграм. Вже там ми розгрібаємо її дірект.
Да, ужас.
Да. Все, всім пока.